Бій переможним ходом, тверді й міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ, бо плач не дав нікому ще.
Пішла команда БГ-1. Я чув, як на лівому фланзі зав'язався якийсь бой. Я крикнув команду БГ-1, всі люди зайняли свої позиції. І тут я чую русські голоса: "Цепью, цепью, в бой!" Я дивлюся в бінокль, а за 100 метрів десь до мене вже йдуть цепью російські окупанти. <clears throat> Я їх підпустив трошки ближче, вони не знали, що я в посадці. Ну і почали їх косити трошки. Покосили, покосили, вони почали відходити, я думав, вже все. І вони пустили вперед свої 6 БТРів. Два заходили зліва, два справа і два мені в лоб. <clears throat> Ну і коли я побачив БТР, у мене було три мухи. Одну муху я застосував. Ну, не я, мій сержант застосував муху. Попав в триплекса БТРа, БТР став. Далі я прийняв таке рішення, що потрібно відходити. Ми почали відходити, і прийшли наших два танка нам на допомогу. Пустили вперед танки, далі моя піхота зайшла, зачистили, ну і вон наслідки. Вон три БТР там, один там, і два ще десь встигли уїхати.
І в селі ви закріпилися і тримаєтесь?
Закріпилися далі на своїх позиціях і далі тримаємо оборону.
Що на цій війні зараз найстрашніше?
Авіація. Фу, така страшна штука і для всіх, блін. Аж кості зводить, коротше, коли вони починають летіти, блін. Дуже страшна штука авіація. Нам вже артилерія не так страшна, як авіація.
Якби не авіація, які результати були б?
Ми б вже їх відвели до кордону вже би давно. Закривають небо і все. Піхота наша. <laughs> В них нема шансів.
Працював в Польщі, але 24 числа змінився з зміни о 6 ранку і одразу поїхав додому, тому що Путін об'явив нам війну. Моя особиста мотивація була така: в мене родина проживає в Луганській області. Проживала, тому що зараз на даний час виїхала, вимушена була звідти втікати. Тому, блін, як це? Якщо родина тут, я теж мушу бути тут і боронити нашу державу. Нам ніякий результат, крім перемоги, не потрібен. Нам немає куди відступати. Все. Ми на своїй землі, ми ні до кого в гості не прийшли, ми нікого сюди не кликали. Так що.
Не стріляють по селу, бо вони ж розуміють, що їм взяти його точно не світить. І вони вирішили так само, як з Маріуполем, просто стерти його з лиця землі. Ви бачите, що по мирним будинкам, по місцевим жителям стріляють ураганами, авіабомбами, причому такими по 500 кілограм. Виїжджала одна бабця, каже: я сплю на землі разом з собаками, 2 дня не їла, хліба взагалі не бачила місяць. Так вони просто ламаються і виїжджають. Вона виїхала з одним кульочком з документами і все. Вона нічого з собою не взяла, в неї нічого не залишилось. Зато Путіну потрібно щось комусь доказати.
Переможним ходом тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи.